Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. На Кіровоградщині зареєстрували ботулізм. Олександрійці долучилися до благодійного проєкту в Лондоні. Насичений культурний травень від Палацу культури Світлопільський. На Кіровоградщині вперше у цьому році зареєстрували ботулізм. Випадок підтвердився у двадцятип'ятирічної мешканки Світловодська, що отруїлася в'яленою рибою, яку готувала сама. Про небезпеку хвороби, перші симптоми та профілактику розповідають фахівці Держпродспоживслужби.
На Кіровоградщині вперше у цьому році підтвердився випадок ботулізму. Зіпсованим в'яленим лящем отруїлася двадцятип'ятирічна жінка. Рибу вона придбала сирою та приготувала власноруч.
Дома самі вони її приготували, тобто зав'ялили рибу, вживали всі члени родини. Але в останній день, ну тобто вживали на протязі двох тижнів, і в останній день перед захворюванням вона вживала цю рибу одна. Їй, вона відчула симптоми ботулізму, їй стало зле, на другий день стан її погіршився, і вони з чоловіком звернулися до комунального підприємства Полтавська обласна клінічна інфекційна лікарня, де її одразу госпіталізували до реанімаційного відділення. Стан її був дуже тяжкий. На даний час ботулізм підтверджено, і на даний час жінка пішла на покращення, тобто ну, стан її доволі тяжкий, але вже стабілізований.
Найчастіше захворювання на ботулізм виникає через вживання грибних, м'ясних, рибних консерв, особливо домашнього приготування. Становить небезпеку і споживання копченої та в'яленої риби.
Збудник захворювання анаеробний активно розмноження, розмножується за відсутності кисню. Він виділяє ботулотоксин, який провокує виникнення ботулізму. Токсин стійкий до заморожування, сушіння або до сольових розчинів. Автоклавування продукції може зменшити, знищити збудник, але за умови дотримання правильних температур, вимог до часу приготування. Варто зазначити, що збудник розповсюджується не на весь продукт, тому часто виникають випадки, що серед людей захворіли не всі люди, які вживали дану продукцію.
Симптоми хвороби найчастіше виникають від двох годин до декількох діб. Для ботулізму характерна відсутність значного підвищення температури.
Симптоми такі – це порушення зору, важкість читання, затуманення, двоїння предметів, слабкість у м'язах, особливо у шийному відділі, відчуття грудки в горлі, сухість у роті, порожнині Сухість у ротовій порожнині, спрага, подразнення у горлі, біль під час ковтання, можлива зміна тембру голосу, запаморочення, інколи головний біль, порушення шлунково-кишкового тракту. За важкого перебігу виникає ураження дихальних м'язів, дихальна недостатність, яка призводить до смерті потерпілого.
При появі перших ознак важливо звернутися за медичною допомогою, адже у перші сімдесят дві години після прояву симптомів протиботулічна сироватка найбільш ефективна. Профілактика ботулізму наступна.
Не споживати м'ясну рибну продукцію, яка була придбана на стихійних ринках, уникати споживання вяленої, копченої, сушеної риби домашнього приготування. Під час придбання м'ясної рибної продукції та консерви в закладах торгівлі обов'язково звертати увагу на дату виготовлення, термін придатності, умови зберігання, зовнішній вигляд, наявність у продавця супровідних документів. Не вживати консервовану продукцію з бомбажних, тобто вздутих банок, із банок, які мають пошкодження, тобто випуклості, вм'ятини. Відмовитись від споживання консерви з неприємним запахом чи наявною нехарактерною рідиною. Ну, і також дотримуватись правил особистої гігієни і технологічних процесів при приготуванні консервів.
Минулого року в Олександрійському районі зареєстрували п'ять підозр на ботулізм. З них один випадок підтверджено.
Коледж культури і мистецтв став частиною великого благодійного проєкту. Випускник коледжу, який навчається в Одеській академії музики, зараз перебуває у Лондоні. Разом з благодійною організацією Medical Lifeline Ukraine організував захід для збору коштів на закупівлю карет швидкої допомоги для України. Олександрійцям запропонував долучитися дистанційно, записавши на відео один-два номери. Чим вражали британців українці, розкажемо у наступному сюжеті. Олександрійський коледж культури і мистецтв став частиною великого благодійного проєкту завдяки випускнику Олексію Засядьку. двадцять першого квітня в Лондоні в церкві Святої Маргарет відбувся благодійний концерт на підтримку України, одним із організаторів якого виступив Олексій.
Цей концерт під назвою «Do Not Forget Ukraine» – «Не забувай Україну» був ініційований групою небайдужих українських музикантів та британців, серед яких я мав честь бути. Ми зібралися разом, щоб підтримати важливу справу – допомогу Україні в цей складний час. Завдяки нашим зусиллям ми змогли зібрати понад дванадцять з половиною тисяч фунтів, кошти з яких підуть на закупівлю карет швидкої допомоги та комплектуючих для них. Особливу подяку хочу висловити Олександрійському фаховому коледжу культури і мистецтв. Студенти та викладачі коледжу активно долучилися до заходу, представивши два відео, які демонстрували багатство нашої української культури.
Студенти коледжу участь взяли дистанційно. Спочатку планувався телеміст, але через тривоги відмовилися від такого формату.
Цей концерт став вже третьою співпрацею з організацією Medical Lifelines Ukraine, яка зробила значний внесок у допомогу Україні, доставивши понад п'ятдесят дві автівки швидкої допомоги.
До речі, в цьому місяці мої друзі Юен Беннет та Ангус Вуд доставлять швидку до Одеси. Я від щирого серця дякую всім, хто взяв участь в цьому заході. Ваша підтримка дарує життя та дарує надію на мирне майбутнє. Слава Україні!
З телеекранів в Лондоні звучали веснянки у виконанні студенток.
Ну, взагалі, враження неймовірні, е, тому що це для нас на такому рівні ми ще не співали. <laughs> Взагалі, ми дуже багато вивчаємо цього, і нам воно м, досить цікаве, але коли ми перевдягаємося, ми знаємо, що як раніше виконували їх, то м, вони виходили на пагорби, на якісь підвищення, е, щоб е, лунав більш голосніше е, всякі м, пісні. Е, Але ми їх виконуємо з душею. Е, В цих костюмах ми себе чу- е, почуваємо, наче раніше, е, і це нам дає якісь неймовірні враження. Ми залюбки виконуємо такі пісні. І ми виконували «Горобчика», е, така вона пісня грайлива. Е, І виконували також «Весняночку-паняночку», закликаючи весну і проганяючи зиму.
Другим номером від коледжу культури і мистецтв був танок, присвячений темі Азову.
Мій викладач з індивідуального з індивідуальної постановки танцю, та відповідав я як постановщик. Е, Це взагалі була практична робота наша е, з предмету, наз- назва якого К П Т. Тобто нам на- треба було поставити е, танець на малюнок. І до мене звернулася ідея при прослухуванні пісня, пісні «Азовсталь». У мене виникла ідея, малюнки і сюжетна лінія, яка далі розвивалася по ну, як, як, як ставилося, так воно і розвивалося. Тобто у мене батько з початку війни знаходиться на гарячих точках, і багато, багато моїх знайомих, е, знайомих зараз е, знаходяться на, на війні.
В центрі танцю пара закоханих. Дівчина дочекалася свого коханого з війни.
Ми плануємо і надалі е, брати участь у міжнародних конкурсах, фестивалях е, з метою пропаганди хореографічного мистецтва. І е, щоб доказати світові, е, що Україна сильна, непереможна і що вона вільна. У мене була роль е, жінки, яка чекає військового е, з війни, і він пішов на війну. А взагалі нас було скільки, восім, вісім людей, і це взагалі танець дуже сильно розказує про всю історію, те, що е, відчуває кожна жінка е, при- в цьому танці. Ну, в моїй історії була, е, що він повернувся, з ним все було добре, і що він е, знову мене обійняв, і я відчула його знову поруч.
Аби такий хеппі-енд мали всі історії, в Лондоні збирали кошти на карети швидкої. Вони мають бути в Одесі вже незабаром. Для Палацу культури Світлопільський травень буде насиченим на яскраві та культурні події. На сцені закладу культури відзвітують вокальні та хореографічні колективи, театр Дзбановського покаже повтор вистави, приїдуть в рамках гастрольного туру Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. Що ще цікавого готує заклад культури, розкажемо далі.
Насичений яскравими культурними подіями для Палацу культури Світлопільський буде травень, розповідає художня керівниця закладу культури Олена Карпачова.
десятого травня на свій звітний концерт запрошує відомий в місті поважний колектив народний вокальний ансамбль «Криниченька». Концерт буде називатися «Життя триває» і в ньому візьмуть участь як наймолодші учасники колективу, так і дівчата, які співають тут понад десять років. Також на сцені можна буде побачити виступи творчих колективів нашого міста. Концерт має назву «Життя триває» і цим учасники цього концерту намагаються показати, що попри війну життя продовжується і ми маємо знаходити в ньому щось добре і позитивне для того, щоб так було і надалі.
чотирнадцятого травня на свято східного танцю запрошує колектив «Нурія». А до Міжнародного дня сім'ї театр Дзбановського покаже виставу «Щастя бути разом».
Народний аматорський театр під керівництвом Тетяни Безсмольної запрошує п'ятнадцятого травня о вісімнадцятій годині на свою виставу за п'єсою американської драматургині Віньї Дельмар «Щастя бути разом». Показ цієї вистави відбудеться п'ятнадцятого травня в Міжнародний день сім'ї. І ми дуже радимо олександрійцям та гостям міста побачити цю виставу, оскільки в ній порушуються дуже важливі і актуальні в усі часи теми про родинні стосунки, взаємодопомогу, про прийняття складних рішень у важкий час і про те, як діти мають ставитися до своїх батьків.
У День вишиванки, який відбудеться шістнадцятого травня, Світлополка запрошує охочих у парк Шевченка, де відбудеться програма «Квітуче дерево роду».
Палац культури Світлопільський готує цікаву програму, в якій будуть флешмоби, виступи наших колективів і дуже багато яскравих несподіваних моментів. Родзинкою заходу стане яскравий флешмоб, який, без сумніву, об'єднає всіх українців, які наразі розкидані по всьому світу, але пропагують нашу культуру, вдягаючи наш оберіг – вишиванку. Запрошуємо всіх.
Марафон яскравих подій продовжить звітній концерт від зразкового хореографічного колективу «Алекс Модерн». Програма під назвою «Світло в тобі» відбудеться двадцять п'ятого травня о шістнадцятій годині. Частину коштів передадуть у благодійний фонд «Моя броня». Завершать творчий травень у Палаці культури Світлопільський Катерина Бужинська та Михайло Грицкан. Концерт «Воля» відбудеться двадцять сьомого травня о вісімнадцятій годині. двадцять дев'ятого травня свої творчі здобутки на сцені Світлополки покажуть вихованці будинку дитячої та юнацької творчості.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.